Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче.
Слухай.
Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий
Кот.
Нет.
котик. Правильно, ану, правильно. А наступна загадка теж про героя. Він не цар, але у нього є корона. Він не вершник, але у нього є теж шпори. Він не сто, але при будь-якій небезпеці починає кричати. Він не будильник, але буде всіх рано вранці. Хто це?
Пень.
Півник. Ра, півник. І сьогодні ми з вами вирушимо в театр. Будемо слухати про котика і півника. Тож, налаштувалися і вирушаємо в наш театр.
У нас есть ты?
Вирушаємо в театр?
Так.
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 Казка "Котик і півник".
Дивимося уважно.
Були собі котик і півник, та й побраталися. От котикові треба йти по дрова, він і каже півникові: "Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова, та як прийде лисичка, то не озивайся". Пішов. Коли це біжить лисичка?
Півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш віконце, видеру, борщик виїм і тебе з'їм.
А півник каже.
Ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток.
От лисичка віконце видерла, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика, співає.
Мій котику, братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води.
От котик почув, прибіг, відняв півника, приніс додому та й каже знов: "Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не відкликайся, бо я тепер піду далі". Пішов.
А лисичка вже й біжить. Стук-стук у віконце.
Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник усе.
Ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток.
От вона віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник знову.
Мій братику, котику, несе мене лиса за кленові ліси, за крутії гори, за бистрії води.
Раз проспівав, не чує котик. Він удруге, голосніше. Котик прибіг, відняв його, приніс додому та й каже. Тепер же я буду далеко-далеко, і хоч як будеш кричати, не почую, то вже мовчи, не озивайся до лисички. Пішов. Коли ж і знов лисичка.
Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник.
Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток.
От лисичка віконце видерла, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник співає раз, удруге, втретє. Котик не почув. Увечері приходить котик додому. Нема півника. Він зажурився. Зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток і пішов до лисичиної хатки. Сів і заграв.
А в лисички новий двір, є три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисичина і каже.
Мамо, піду я подивлюсь, хто це так гарно грає, і паляничку візьму.
Іди, каже лисичка, і дала їй паляничку. Дочка пішла. А котик її цок, та й в лобок, та й в мішок, та й знов став грать. От і друга дочка каже лисичці.
Піду і я.
Іди, доню. І дала їй паляничку. І ця пішла, а котик і ту цок та в лобок. А після і третя дочка. Котик забіг у хату до лисички, забрав півника та й поніс його додому. Бач, не слухався старших, мало й не з'їла тебе лиска. От вони живуть і хліб жують.
Малята, хто головні герої казки? Так, котик та півник. Куди ходив котик кожного дня? Так, в ліс по дрова.
Так, добре. Ось ми побували в театрі "Котик і півник". Тож нам треба трішки розім'ятися. Вставайте зі своїх місць. Вставайте зі своїх місць. Давідік, ага, Катюша встала. І Матвій. Так. І рухаємо.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Молодці! А тепер ми на завершення поговоримо.
Ну, брат, брат,
У нас є головний персонаж півник і котик, так?
Давай, подай меня.
Хто забрав півника? Ведмідь, їжак чи лисиця?
Хто забрав півника?
Птичка.
Ні, хто півника вкрав?
Лисичка. У вас на екрані є олівчик.
Сонце.
Ви можете обвести лисичку олівчиком.
Ти. Сейчас, мама.
Давай. Давай.
Был ежик, а там еще был ежик.
Обводь лисичку отак. Угу.
Тобою.
Так, Давід.
Там не було.
Ага, Катюша, Матвій.
Отак, води їх кружок.
А, добре. Молодці. Стирайте тепер.
Дай, пожалуйста.
Угу.
Белый, а такое.
Наступне питання. Що лисичка запропонувала півнику?
Слухай питання.
Пшеницю, ягоди чи горішки?
Що вона йому запропонувала?
Що лисичка запропонувала?
Сотку запоминала.
Предложила. Що вона йому предложила?
Пшеницю, ягоди чи горішки?
Да. Вона йому дала пшеницю, ягоди чи горішки.
Так, правильно. Катюша вже обвела.
Горіх.
Давідік, Матвій.
Сын. Столичку.
Пшеничку, так, пшеничку.
Пшеничку. Ну давай. Давай, Давид,
Обводимо пшеничку. Добре, молодці. Стирайте тепер.
Ноги мокрые.
сядь, пожалуйста.
У меня уже ноги мокрые.
Чого?
Потому что
Так, Давідік, а ну. Наступне запитання. На якому інструменті грав котик?
На якому він інструменті грав, Давід? Ось оцей, мабуть.
не, на вот это.
На чому грав Давид?
На вот это.
Обводь, обводь пальчик.
Вот это.
На,
На чому ж він грав?
На вот это.
а ну.
Вот это.
Так, Катюша, правильно.
Ну, давай, обводь. Наверное, Давид, що ли?
На
Непонятно.
Не
Короче,
бандурі. Да, це бандура, потім іде гітара, і потім барабани, і
А это почекай.
Не трошки.
так, на бандурі котик грав, щоб забрати свого друга, півника. Молодці! Ви
пожалуйста, рівно сядь,
Не знаю.
впорались з завданнями.
А ты ходишь сюда.
Ми сьогодні поговорили про казку «Котик і півник» та побували в театрі.
Все?
Чи вам сподобалось?
Подобалось. Все, все.
Сподобалось? А вдома перед сном ви будете слухати про котика і півника казку?
Да. Мам, я же
будете слухати?
Так?
Кажи громко.
Добре, я вам дякую, дітки.
Махай головою.
Гарного вам дня і до завтра. Завтра у нас теж заняття, але ще набагато буде цікавіше.
я
Тож завтра я вас буду чекати разом з Яніною Юрівною.
говорю.
Кажи до.
До побачення. А побачення.
Хай побачимо.
До побачення, до побачення.